Гарна новина, не знаю, для когось, можливо. Шантаж, погрози, підкуп, провокації. Ти егоїстка. Ваша гарантія вашої безпеки і вашого добробуту – це в тому, щоб ви мене задовільнили. Ні, я не буду, тому що в мене кордони. І зараз такі терапевти такі: опа, ви повинні вміти. Хіба хочеш, мусиш. Привіт-привіт! Сьогодні залізла до себе в кущі поговорити з вами про важливі штуки, відповісти на ваші запитання. Мене звати Катерина Стретович, я допомагаю жінкам в складні періоди справлятися з їх труднощами, проводжу їх легко та ніжно через період їх трансформації, допомагаю знайти себе, відновити зв'язок із собою і згадати, хто така ти є насправді, якою ти прийшла в цей світ. І сьогодні у нас таке буде запитання. Як навчитися вибирати себе без почуття провини? Мені здається, тема дуже актуальна, і в мене є ще вебінар на цю тему. Вебінар називається «Як навчитися казати ні без почуття провини». Але тут мова, да, про щось дещо більш глобальне. Як навчитися вибирати себе без того, щоб відчувати постійно вину, що ти хто? Як нас вчили, згадайте правильно, егоїстка. Чому я постійно думаю про всіх, окрім себе? Ну, тут все просто, тому що думати про всіх в нас називалося бути гарною, а думати про себе в нас називалося бути поганою. І коли ми думали про всіх, ми ставали автоматично дуже людиною турботливою, та? Ми ставали тою, про яку скажуть гарне слово. А коли ми думали про себе, і коли ми робили так, як краще нам, то ми називалися як? Правильно, егоїстка. Це слово, яке стало таким величезним маркером і забороняло нам робити те, що ми хочемо насправді. І навіть якщо ми зробили щось таке малесеньке, те, що хотіли насправді ми, то ми відчували величезне почуття провини. І, можливо, якщо нас ще в цей час засуджували, то більше ми цього і не робили. Тому думати про когось непогано, але в першу чергу ми думаємо про себе. Добре, це таке правило. І гарна новина, не знаю, для когось, можливо, це те, що міленіали, це наше покоління. Ми такі ідеальні клієнти психологів, знаєш, психотерапевтів, тому що в нас почуття провини просто вшите. І я радію, що мої діти, і зети, і альфи наступні, вони почуття провини розвинене вже не так. І що саме класне, маніпуляцію на почуттях провини вони отак відсікають. Тобто скрізь, де я би хотіла піти по старим патернам, як мене виховували, і десь зіграти на почутті провини, десь викликати його і стимулювати, да, цей гарний інструмент стимулу почуття провини. З ними так не вийде. З ними потрібно знаходити спільну мову без маніпуляцій по любові. І це мене дуже тішить. Як сказати ні, якщо боїшся образити? Тут питання в тому, чому. Чому ти боїшся, що буде далі? Що буде далі за цим, що стоїть далі за цим страхом? Тут мова йде, знаєте, навіть не про почуття провини, а більше про особисті кордони, тому що коли в нас вони тверді, коли ми знаємо свої межі, коли ми знаємо, як ми виглядаємо, у нас є, знаєте, така типу мапа з нашими кордонами. При мені там не можна матюкатися, при мені не можна курити, я люблю ось так, я знаю, що ось це для мене добре, це для мене погано. І я це оголошую одразу на початку там якоїсь комунікації, да, на початку стосунків, або коли в нас випадає змога просто окреслити свої кордони, ми це робимо легко і залюбки. Чому для нас це зараз такий травматичний досвід? Тому що ми в стосунках з багатьма людьми взагалі не чули про особисті кордони. Згадайте, як було в ваших сім'ях, де особисті кордони теж було таке поняття ефемерне, де заходили до вас в кімнату без стуку, де порушувалися всіма можливими способами ваші кордони. І зараз такі терапевти такі: опа, ви повинні вміти, да? Ви повинні мати особисті кордони, а де вони візьмуться? Хто вам їх побудує, як не ви самі? Ну, тому хіба хочеш, мусиш, але будуємо. І оце ні, це про обирати в першу чергу себе, і якщо вам незручно допомогти в 5 ранку комусь перевозити чиїсь речі, і ви не хочете це робити, ви можете відмовити. І якщо вам хочеться допомогти, ви можете погодитись. Не потрібно в кожній ситуації, яка виникає, вбачати спосіб вами скористатися. Да? І ви такі зразу: ні, я не буду, тому що в мене кордони. Ні, це працює не так. Ви вирішуєте, чи ви це хочете зробити, чи вам це зручно. Якщо ви проглядаєте там маніпуляцію або щось, що схоже на те, що вами зараз користуються, і вам це неприємно, то ви, звісно, відмовляєтесь. Як казати ні без почуття провини, це окремий вебінар. Як казати ні, якщо боїшся образити, спитати, чого ви насправді боїтеся.
Ну, тут здорові й дорослі люди з здоровою, адекватною психікою не ображаються на те, що людина їм відмовляє. Тому вам боятися нічого. Якщо людина почне вами маніпулювати і почне тиснути, то ви боїтеся не образи, а ви боїтеся того, що вам причинять шкоду, і ваше «ні» потягне за собою таку хвилю негативних емоцій, і емоційно ви будете відчувати, ніби вас б'ють. Оце вже і погано, і тут потрібно вирішувати питання з тим, кому ви це кажете, з ким ви боїтеся образити. Можливо, ситуація, ну, і людина для вас небезпечна. Боятися не потрібно, адекватні люди сприймають чужі кордони. Спойлер, як тільки ви почнете вибудовувати свої кордони, ви помітите, що вони з'являються в інших людей, і коли ви ставитеся з повагою до кордонів інших, то інші ставляться з повагою до ваших кордонів. Це якось так саме автоматично працює. Звісно, бувають винятки, але, як правило, коли кордони в вашому всесвіті, в вашій бульці існують, то вони існують в два боки. Мені здається, що як тільки я ставлю себе на перше місце, я егоїстка. Це нормально? Це більше, ніж нормально. Егоїстка стало поганим словом, тому що в Союзі все було колективне, да, і думати про себе було не модно, ну і заборонено взагалі, да? Ставити себе на перше місце, виділяти себе з колективу. Тому ми так звикли просто жити в такій парадигмі, але якщо ви подивитеся на людей за кордоном, це взагалі не питання. Це навіть ніхто не питає це. Що поганого в слові егоїстка? Це оця частинка его, якою зараз багато граються в інфопросторі, не зовсім там розуміючи, що вона означає. Да? Хтось з духовної точки зору говорить про его, хтось говорить в розрізі цього егоїзму, але егоїзм буває здоровим і ви маєте право вибирати себе. Якщо ви хочете в якійсь ситуації вибрати себе і ви бачите, що це шкодить вашим стосункам, то вам потрібно вчитися домовлятися. Там питання набагато глибше. І вам здається, що як тільки ви ставите себе на перше місце, ви егоїстка. Ну, ви оце погане значення слова егоїстка, яким вас сварили ваші, швидше за все, батьки. Да. Або бабуся. Ти егоїстка. Ну, ви так кажете, ніби це погано. Да, я егоїстка. Я попрошу всіх егоїсток, хто себе такими вважає, написати в коментарях, коли ви такими стали і чому для вас це добре, чому ви вважаєте, що це правильна стратегія вашої поведінки або неправильна. Розкажіть, будь ласка. Я вважаю, що це нормально і, будучи егоїстками, мене Двоє дітей, і, будучи егоїсткою, я вважаю, що я подаю гарний приклад своїм дітям, навчаючи їх бути саме тими егоїстами, які виберуть себе і відслідкують, де вони собі точно не нашкодять, а не підуть там на маніпуляції, на поводу, да, у компанії, у там якихось небезпечних, можливо, для них ситуацій. Як не втрачати зв'язок із собою в сім'ї, материнстві і роботі? Власне, класне питання, дуже об'ємне, але що я вам можу тут сказати коротенько, це для того, щоб не втрачати зв'язок, його потрібно спершу знайти. А як знайти зв'язок із собою, це вже окреме питання. Як не втрачати зв'язок? Такий просто вам одразу лайфхак. Зробіть так, щоб ви знали, які штуки вас наповнюють, які штуки роблять вас, повертають вас до себе, да, на тій стадії, на якій ви з собою знайомі зараз. Можливо, це буде, для мене це блокноти, і в мене є там ціла купа, в мене колись був бізнес з планерами, і в мене є купа скотчів, всяких там наклеїчок, я такий канцелярський маньяк. І я знаю, що коли я попишу щоденник, ну і окремо є така практика freewriting, да, є journaling, коли ви пишете свої думки, виносите на папір і рефлексуєте на папері. Ця практика плюс практика оцього всього оформлення творчості вільної дає мені перезарядку, повертає мене в той безпечний простір, та, в моїй душі там, чи в моєму минулому, де я могла бути собою і де я виражаюсь наповну. Тому оцей малесенький шматочок, навіть з першою дитиною, в мене не було тоді няні, і я просто, вона спала, і я, стоячи на такому комоді, робила оці скрапбукінги, альбомчики, там, блокноти, це все прям дуже сильно мене повертало. Тому знайдіть собі ритуали, які будуть пов'язувати вас із собою. Як не втрачати себе в сім'ї, ви повинні знати одне золоте правило. Щаслива сім'я тоді, коли щаслива задоволена мама. Тобто ваш ресурсний стан, ваш стан наповненості енергією, ваш стан задоволення – це гарантія класного настрою всієї сім'ї. Тому що коли зла мама, то всім гайки. І ви це теж чудово пам'ятаєте. Тому всі в вашій сім'ї зацікавлені, щоб мамуся була задоволена. І як ви про це будете домовлятися, це тема окремої розмови, але ви повинні мати на увазі і тримати таку галочку, що це обов'язково для вас. Так, всім і оголосіть. Ваша гарантія вашої безпеки і вашого добробуту – це в тому, щоб ви мене задовільнили. <laughs> Погнали, які пропозиції будуть. Отак.
Можливо, звісно, ви недостатньо даєте зрозуміти вашій сім'ї, що зла мама – це погано для них, або всіх все влаштовує, бо, знаєте, у вас такі там є вампірчики, які тільки і вимагають, щоб забирати у вас енергію. Ми це відслідковуємо, ми дивимося, хто з нами це робить, чому з нами це роблять, і оцю всю історію потрібно забрати. Я працюю вже більше півроку зі своїми деструктивними програмами, зі своїми упередженнями, які заважають функціонувати мені так, як я би хотіла, які заважають мені створювати ту реальність, яку я б хотіла. І почавши працювати з майстром, я зрозуміла, що я хочу так вміти, і я пішла на тета-хілінг і закінчила 4 навчання, і зараз сама працюю з програмами жінок, з деструктивними програмами через глибинні розкопки і через інші способи. Глибинні розкопки робляться в регресії, і є різні способи докопатися до суті, звідки у вас ноги ростуть і чому ви створюєте таку реальність, яка навколо вас. Як розпізнати, що працює програма? Ви бачите ситуацію, яка швидше за все повторювана, і ви просто впираєтеся в цю, знаєте, як скляну стелю, чи просто не можете розрулити ситуацію. От ніяк. Вона повторюється, можливо, зі стосунків в стосунки, там, з кожним новим партнером, чи з старим партнером з року в рік, ви ніби поговорили, воно повторюється, чи на роботі, яка ситуація з друзями. У вас просто є якась ситуація, де ви відчуваєте сильну емоцію, безпорадність, біль, відчай, будь-що, де ви в ступорі. Оце робота програми, там, де ви не можете пручатися, не можете розрулити це мозком. Да? Чи там через 5 років з психологом працюєте, і все одно все на одній точці стоїть. Я потім, можете в інстаграмі подивитись у мене відгуки, що це працює краще, ніж психолог. <laughs> Там одна сесія заміняє роки терапії, тому класно. І ще одне питання є, да, як зрозуміти, що я вже маю право жити так, як хочу, да, вже підкреслено двічі. Бомба. Можете. Можете. Я дозволяю. Як зрозуміти, що я вже маю право жити? Ви маєте право жити так, як хочете, з вашого народження. Єдиний нюанс – це те, що коли ви живете з батьками, люди, які гарантують ваш добробут, які вас годують, які дають вам житло, вони встановлюють правила існування на цій території. Ну і плюс у них є такий ніби обов'язок батьків насправді, щоб ви вижили. Да? І плюс у них є обов'язок, щоб ваша кукуня була здорова, да, зозуленька ваша була здорова, щоб тіло ваше було здорове. Ну це вже там за бажанням батьків. Але це так я дуже сильно утрую, але Ви залежите від ваших батьків. І ви граєте в ту гру, яку вам дають ваші батьки. І вони кажуть вам правила гри. Тут ви прибираєте, тут ви їсте, тут ви не їсте, тут ось це, ось це, ось це. І вони вам пропонують варіанти. Так буде краще їсти для вас, ну, коли ви вже свідомі, так буде краще, коли будете поводитися. Вони вас вчать виживати в суспільстві так, як вони навчилися це робити. Але ви можете не робити так, як вони. І я це зрозуміла вже після 30, що я можу обирати інший патерн. Вчора на глибинній розкопці моїй я розкопала таку величезну просто вузол, де я зрозуміла, що я виховую своїх дітей так, як моя мама виховувала мене. І я би хотіла трошечки по-іншому. І я зрозуміла, що я це можу робити. Тобто мені не обов'язково дітям, знаєте, як казала моя подруга, в неї теж двоє дітей, і вона каже, які способи виховання дітей? Шантаж, погрози, підкуп, провокації. Не обов'язково це все. Можна через любов. Я знаю, що ці маленькі монстрики можуть просто так вас вивернути, так щолкнути і зроблять все, що вони захочуть, і ви на це поведетеся. І вони вам роблять шантаж, погрози, <laughs> підкуп і ці маніпуляції. Да? Але це не обов'язково. Тут питання в чому? Ви можете жити так, як ви хочете, але поки ви залежите від інших людей, вам зробити це буде складніше. Тому, ви після 18 років, я думаю, ті, хто дивляться це відео, їм 18+ уже, ви обираєте, як вам жити. І я вам скажу відверто і зі свого досвіду, що те життя, яке ви зараз бачите навколо себе, ви вже теж його обрали. І ви його створили самі. І ви можете створити інше життя. І це зробити трошечки довго, я не скажу, що складно, але безмежно цікаво. В особистій роботі ми цим займаємось. До мене приповзли мурашечки, вони згодні. Хочуть, мабуть, на особисту роботу. Так от, як зрозуміти, що ви маєте право жити вже так, як хочете, ви вже маєте право жити так, як хочете. Зрозумійте це. Я сподіваюся, спрацювало. Ніхто не може вам вказувати, як вам жити. І навіть найближчі люди до вас. Ніхто. Якщо ви доросла людина, ви шукаєте способи заробітку, да? Не тоді, коли ви там в когось висите на шиї. Я зараз не маю на увазі декрет, це не висіння на шиї.
Ну, в шлюбі теж розподіляються обов'язки так, як ви хочете, але ви маєте право жити, як ви хочете завжди. Тому вперед. Якщо вам потрібно пояснення для цього, то ви душа, яка втілилась сюди для того, щоб жити це життя, отримувати від нього задоволення. І найкраще, що ви можете зробити, це жити це життя в задоволенні. І, ну, звісно, екологічно і безпечно по відношенню до інших людей, по відношенню до інших душ. Тому, будь ласка, живіть це життя в задоволення, робіть те, що ви хочете, і насолоджуйтесь. Творіть, розвивайтеся і кайфуйте. Це дуже важливо. Коли кожна людина почне жити таке життя, то, повірте, весь світ стане набагато, набагато краще. Напишіть, будь ласка, коментарі, мені вони будуть дуже цінні і вони трошечки піднімуть мій малесенький-малесенький канал, бо я тільки починаю. Мені дуже цікаво, що ви про це все думаєте, який ваш досвід. І підписуйтеся, ставте дзвіночки і все, що там можна ставити під це відео. Лайки хочете, ставте дізлайки. Я вам заспойлерю, вони однаково просувають відео, тому ставте чесні реакції ваші і пишіть ваші думки в коментарях. Все, люблю, цілую, обнімаю. Пока!